А там пожар. <laughs> Та там покришки палять. Кошмар якийсь. А я все ніяк не можу собраться. Решив трошки перебрати, лишній хлам повикидувати. <laughs> Кошмар вообще якийсь. И даже не знаю, что делать с этим. Будем складываться и ехать. Вот. Яке у нас сьогодні число? Я даже не помню. Ужас якийсь. одинадцяте березня. одинадцяте березня. Я жарюсь на сонці. Надо срочно тікати отсюда. Ну, воно не жарко, просто сонце. <laughs> Отак. Ось буквально через кілометр дуже офігенне місце для ночовки, блін, як всегда. Мені везет, як всегда. Тут можна було это, и тент натянуть дуже классно для защиты от ветру. От солнца защита уже есть. <laughs> Кошмар. Вот. А оце <laughs> карімат. Но тільки він важкий, плотний, важкий. Мені такий не годиться. Сміття. Кругом сміття. Вся пустиня замусорена. Вся-вся до, до последнего кусочка. Вітром несе і разнос. Короче, этот мастер мне окончательно угробив велик, потому что тут уже ничего нельзя исправить. Чашечка стоит криво, подшипник зажимає, рулевать невозможно, руки втомлюються. И исправить это буде вже невозможно, все. В общем, я ще трохи погепав по чашечкам. Заднє колесо криво стояло, я його ровнее поставив, підкачав і перекинув груз назад. І що-то із этого помогло. Може, все потроху. Тепер стало їхати намного легше, рулюється нормально, в принципі, так я можу їхати, так що не так все страшно. Вот. Однако ж я все-таки подумал и решил, що я в високі гори в ньому не поїду. Ні, не може цей велик туди їхати. Бо буде капець. Так, це я на розвороті, на, это, на розвілці. Я дивлюсь, що там вони ті, ті самі дерева, і вони знаходяться перед загорожею. У мене був такий план, щоб тут ночувати. Можна навіть під цим самим ближнім. Хоча лучше подальше від дороги отойти, отам. Страшне, вітер дасть записати чи ні. Но поскольку я сюда приехал раньше, я сейчас съезжу на заправку, а потом уже решу, что дальше делать. Скорее всего, поеду. Ужас, що тут робиться.
Я на заправці нічого не знімав, наверное. Тут буря, буря в пустелі. Я не знаю, як запише звук, але це капець вообще. Буря. Натуральна буря. Мене зносить з дороги. Але хорошо, що збоку, не спереду. От очки пригодилися. Пилєва буря. Ось це те місце, де я хотів ночувати. Ну, я дивився на панорамах, далі багато дерев, там я заночую, там класно. Надо тільки їхати кудись. Завтра вообще возле річки буду. Тут дорожка йде в сторону, там якийсь військовий городок. І у них так зелено, і там теж було це військове поселення. Це вся територія військових. І ще був знак, що тут танки. А я опять поворачиваю, і мене вітер знов боковий. Зараз буде сносить з дороги скидувати. Там, вон, я не знаю, чи видно, вихрь. При такому вітрі вихрі запросто образуються. Я зараз їду в тихе місце, зараз ви... Ну, є і приятні моменти. Ну, ото дерево може бути посаджене, а оце кущики, ото там далі, це прямо само виросло. Це впервые за вісімсот кілометрів з тих пор, як почалась мертва пустиня, оце таке появилось. То есть, значит, мертва пустыня скоро закончится. А там опять смерч здоровенный. Время от времени появляется здоровенный вихрь и йде туда в поле. Якраз машину його закрили. Виходить на пролом. Время без пятнадцати семь. Я решил не издеваться над собой, против ветра не ехать. Потому что тут такая прикольная канава. А самое главное, что возле неї валом дров. Просто немерено количество дров. Вот. Это не считая тих, что я віз с собою. И вот тут удобное место для спуска. Вообще так классно. Я вот там вон размещусь. Там еще ящик классный якийсь. Вот в цьому місці розміщусь. Можна буде даже присісти. Ну, в общем, буде класно тут. Защита от ветра самое лучшее, потому що під деревами не годиться. Там дерева встречаються якісь, но, но на вітру на такому, ну його нафіг, блін. Так, палатку я розмістив, но поки не натягував її. Нема чим. Потім придумаю. Може, якусь палку. Кстати, у мене там палок до хрена. Я от її дрова завтра заберу з собою, а ті, що привіз, наоборот, спалю. Вот. В общем, вот так розмістився, вроде нормально. Нічого, так сейчас будемо ужинать. Може, действительно лучше раньше вставать. Вот. Ось так велик захищає. Короче, максимальний захист зробив, це картонку тут знайшов. <laughs> Ну, так нормально можна жити. Дорога рядом, но я закритий. В принципі, в таких условиях, коли немає багато дерев, то це найкращий захист. Від вітру. Від вітру захищає майже повністю. Процентів на вісімдесят. Остальні двадцять лісопед і картонка. <laughs> Е, Я подивився, до першої річки зовсім близько, а до другої шістдесят шість. Це примерно нормальний розклад. Якщо я туди доїду і окажеться, що там у річці хороша вода, так я там останусь. І заночую следующую ночь там. И тогда я буду растягивать цю хорошу воду, это річную воду буду готовить, може, даже з собою трошки накипячу. Ну, там буде видно, скільки у мене буде. Може, по дорозі я щось тут бутилок з водою не бачу. Тут взагалі бутилок майже нема. Таке от. дванадцяте березня. Сейчас пытаюсь снова собирать вещи свои. <laughs> Вот этот весь хламидий нужно упаковать. Зробив защиту, щоб трошки захиститися від сонця. Нормально. Все сработало. А тепер пора. Уже пора. <laughs> Вирушаємо. Сьогодні вроде як вітру немає. Надіюсь, буде хорошо. Опаньки, лопатка. Лопатка. Це оце населений пункт з таким непроизносимым названием. Ну, в общем, ми до нього доїхали, да. П'ю. Дивіться, ви думаєте, цю вилку нельзя зафіксувати? Можна? <laughs> І накат покращився. Я їду, думаю, блин, магазин. Оказалось, нет. Тут гиперкапище. Кошмар. Вот это да. С зеркалом. О, гляньте, що тут робиться. І вода, по-моєму. Тільки, може, її там немає. Но якщо є, я наберу себе трошки. Ох ти, що тут робиться. Таке. Так. Це тут капище таке, потому що тут дітки маленькі погибли. Вот. Вода есть. Причем там две отдельных бочки с двумя отдельными краниками. Я набрал з обоих по одной бутылке собі на всяк случай. Оазис такий. Интересно, само виросло? Чи спеціально вирощували? Навряд ли вони можуть самі вирости. Тут, наверное, їх спеціально виростили. Це, наверное, єдине дерево, яке тут може вирости.
На карті його видно, на гуглі, на панорамах вони ще молоді, а тут уже такі нормальні дерева. В общем, цей ліс, ліс длиться вже, не знаю, п'ятнадцять кілометрів точно. Вот. Там був ремонт дороги, новий асфальт ложив, такий капець, об'їзд, блін, страшний. Вот. Велосипед я в конце концов поремонтировал. Я, короче, отстукав і туди загнав проволоку, щоб вона держала, щоб воно не зжималося назад. І воно нормально їде. Плюс тут поправив, потому що воно шаталося, тоже мешало нормально управлять. В общем, нормально теперь. Едем потихонечку. Все работает. Бачите, як я все упаковав сюда. Лишние вещи повыкидывал. Только самое нужное. Цей вихр тільки через мене пройшов. Мені так закручує, капець. Вон який він високий. Я хотів його засняти, поки доставав телефон, не накрив. Кошмар. Третій оазис за сьогодні. Примерно через каждые тридцать километров вони знаходяться. Воно і правда сильно крутить. Він як закручується. О. Вот така вот тут порода интересна. А у нас опять буря. І сейчас вона в морду дує мені. Це тут виходить річка, в неї несколько приток. Оце перша притока, яка зовсім пересохла. Там буде село Тілівче. Тілівіче, получается, і там буде річечка. А вторая річечка через десять кілометрів получше. Глибоченний каньйон і внизу мікро-мікро річечка. Насколько я поняв, води в річці нема. Отам якась мокрота трошки є калюжки, а так текущої води нема. Вибрали все, випили. Но оазис все равно хороший тут. Здоровенний хвощ. Це я вже доїхав до тої ж самої полоси, де були хвощі. Ой, там в Бразилії. От якщо б я хотів ночувати, я би пішов отуди десь під тими деревами. Интересно, як тут з насекомыми? Тут, мабуть, будуть гризти якісь насекомые. Отак от оно. Оазис посеред пустині безжизненної.
До следующей річки тринадцять кілометрів. І зараз ще й підйомчик буде. Ну, у мене времени хватає, якраз нормально доїду. Ось воно те Тилівіче. По суті, там один нормальний дом і непонятно, що все, більш нічого і нема. Оце й село. Зато є футбольне поле. І на ньому проложені шланги для полива. Травку типа будуть вирощувати. Отакий от оазис. В общем, там, получается, був підйом. І оказується, там вал, з якого я знов спустився трошки вниз. А тут, получается, интересно. <laughs> Дві бутилки і на одной даже на надпись. <laughs> Свіжа водичка. <laughs> Типа, тільки коли вона була свіжа? От, тринадцятого июня двадцять п'ятого. А, тут срок годності, поняв. Це вже ми спускаємось в каньйон. Почався спуск. Він іде таким згибом, з викрутасом туди. А я тільки що знайшов п'ять цибулин. <laughs> Це така штучка, типа оглядовий майданчик. Ота, ота штука обозначена на карті як парк. <laughs> Но возле річки є каньйон, это зелень, і я бачу воду. Но в цій річці точно є вода, бо на карті видно. От ми спускаємось в самий низ і там будемо дивитися, де нам стати. Получається, з тої сторони закрито он воротами. Там дерева і туди написана хасьєнда. От, а в цю сторону, от, тут, получается, ось є такий спуск. Ну, я так понял, він плохо проходимый, но я пройду. И там за углом есть хорошие полянки с деревами. И тут открыто. В общем, таке. Це тут такий виступ. Я знайшов таку кла- класну полянку з каменем. І тут же прямо рядом дров куча. Далеко не треба шукати. От. Я думаю, що палатку можна прямо тут поставити, де зараз велик. Трошки розчистить місце і нормально. Ідеально. Даже скрытый отсюда. <laughs> Уже ж время девятнадцать ноль ноль. Мы разместились. Вот палатка, камешек наш сидельный. И все наше барахлишко тут. Я поломав дрова, потому что ломание дров — это грязная процедура. После того надо руки хорошо помыть. Я помыл, а воду надо экономно расходовать. Ну, я для рук использую вот цю воду найденную. А чё? <laughs> А вторую найденную, та що получше, я зараз закипячу і будемо з неї моньку робити.
Палатку. Колышки тут не вставляються, так я розсував всякі тяжелі предмети по, по палатці і зав'язав її за оце деревце. Це не дерева, це такі кущі. Дрова з них такі є, вони е, полупустые, горять дуже швидко, зато дають тепло нормально. А головне, що їх тут багато, поэтому проблем не буде. У мене не буде проблем з дровами. Погано, що тут нема виходу до річки. Весь берег річки зарос таким густим хвощом непролазним. Пробуритися невозможно. Поэтому я буду купаться завтра уже во время выхода отсюда. Там же и постираю свои носки. Вот так вот. А пока так вот. Нам нормально. Даже помыть ноги перед сном хватить. То есть технічної води у нас хватає, в принципі. Так що нема проблем. Жить можна в пустині. Фух. Морда наче это обкопчена. Сьогодні багато пилюки на мене летіло. Ужас. Там, де об'їзд був, там машини мене пиллю так обдавали. Це кошмар вообще. О, так що купатися завтра надо буде обязательно. Я б сьогодні покупався, но далеко йти, наверное, до води. От водичка вже і закипіла. От хай минут, минут п'ять прокипить і будемо її пробувати. Отак от. Короче, я дві меншеньких цибулинки решив сьогодні зрасходувати. У нас будет макароны с цибулею и тунец. Вот это наш ужин сегодняшний. В общем, классно разместились. Я очень рад. Очень хорошо разместився. Таке уєдиненне місце, скрите з усього. Тут даже не дерева, а кущі, але вони шикарні. А як подивитися на гори, все мертво. Там перед цим якісь гори були з кактусами, а зараз опять пошла пустыня мертвая совсем. Такое вот. Но річки вот эти идут часто. Следующая через тридцать три километра, а потом еще через скількись еще одна. Можно каждый день ночевать так возле річок. Одобрямс. Завтра надо в магазин якийсь заїхати. Там по пути есть магазини. Хоч якийсь. Трошки хліба купити. Бо в мене осталась жменька, і той вже цвіте. Прикольно я поміряв. Получается, э, можно ще дві ночевки делать на річках. И до каждой из них шестьдесят километров. А потом еще шестьдесят, и мы уже проезжаем город Арика, набираем воды, там нормально стоим на берегу, закупаемся в магазине и тусуемся. Вот так классно. Получается три дня. Три дня езды, можно ехать кошерно, стоять возле річок. Ну, если по пути буде вода, набирать, конечно же. А так можно пробовать из річок даже. Там річки, я так понял, дальше вообще будут классные. <laughs> Та й тут должна быть непогано, в принципе. Раз вони з неї беруть, то і я можу.
Короче, вот така лажа получилась. Я только що таки добрався до води. Оказується, ці хвощі приминаються, і прям по ним ідеш отак. Метр над землею. <laughs> Вони такі крепкі. І я так тик-тик-тик і дійшов туди до води. А вода мутна. Наверно, десь там дощ прийшов, бо дуже мутна. А мені кажеться, коли я їхав через мост, вона не була така мутна. Ну, такий прикол. Ну, я думаю, що якщо даже утром я не зможу покупатися, я <laughs> буду шукати бутилки з водою. Причем любые, любую воду брать. Свіжу, не свіжу, просто буду її і обмиюсь потім її. Наберу літра чотири, мені хватить. <laughs> Отак і сделаю. Ну, це на крайній случай. Так. Невже ж тут всі річки такі погані? <laughs>